З поверненням до рецентерингу. Останнім часом спекотно, тому тренуватися доволі важко, але якщо ви все-таки знайшли час і зуміли зробити для себе комфортні умови і готові знову вриватися в тренування, це відео саме для вас. Сьогодні ми попрацюємо на все тіло, тренування буде коротким. Додатково я буду використовувати стрічку супротиву або резинку. Якщо у вас її нема, ви можете робити вправи без неї, тому що вони будуть доволі такими інтенсивними і трошечки складними для того, щоб ви могли пропрацювати ваші м'язи максимально в короткий час. Тож, що вам дійсно знадобиться, це килимок постелити під ноги, ви з гарним настроєм і готовністю приділити цей час. Почнемо з пресу, займаємо вихідне положення, сідаємо, ставимо руки по обидва боки від нас, трохи позаду нашого тіла, долоні дивляться всередину. Опираємось на руки, піднімаємось вгору, випрямляємо ноги і тримаємо позицію такої зворотньої планки. Тепер ми будемо по черзі підтягувати до себе праву і ліву ноги і намагатися не опускатися дуже низько, триматися настільки високо, наскільки ми можемо. Зробили вдих і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опустилися вниз. Лягаємо на спину, притискаємо поперек до килимка, до підлоги, трошечки округлюємо нашу спину. Виводимо ногу в позицію столу. Руки позаду нас, трошки посунусь. Отже, будемо робити вдих, на видихі підійматися, виводити руки вперед і опускатися вниз. Контрольовано підіймаємось наскільки можемо вгору, робимо вдих, видих і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Намагайтеся трошечки затриматись вгорі. Два. І останній раз. Один. Опустились, молодці. Для наступної вправи ви можете залишатися лежачи на спині. Я трошки розгорнуся, бо боюсь, що м'яч буде мені заважати.
Тримаємо все ту ж позицію. Руки за голову, ноги в позиції столу. На видихі підіймаємось вгору, відводимо ліву ногу вперед і будемо робити велосипед, але з пружинками. Робимо три, два, один. Зміна позиції. три, два, один. І поїхали так. вісім, три, два, один, шість. Зміна. три, два, один, чотири, три, два, один, три, три, два, один. Пружинимо верхньою частиною тіла. І останній раз. Молодці, розслабилися. Молодці, далі працюємо на ноги. Я беру для цих вправ вже резинку. Нагадую, що якщо у вас немає резинки, ви можете працювати і без неї, вона просто дає додатковий супротив. Якщо ви берете резинку, то надягаємо її вище ваших колін. Лягаємо на спину, підкручуємо м'язи спини, напружуємо прес, розводимо резинку для того, щоб вже відчувався супротив, руки по обидва боки від нас. Робимо вдих і повільно хребець за хребцем підіймаємось в позицію містка. Це наше вихідне положення. З цього положення ми будемо працювати спочатку на праву ногу, потім на ліву. Отже, напружили м'язи сідниць, тримаємось високо і відриваємо нашу праву ногу від підлоги, підіймаємо її вгору, опускаємо вниз. Робимо так ще дев'ять. Лівою ногою тримаємося як можна вище, не падаємо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер підняли ногу, залишилися в цьому положенні і робимо невеличку пружинку на лівій нозі. Маленький рух вгору. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили праву ногу, опустилися, трошки відпочили. Зробили вдих, видих.
І налаштувалися на роботу на іншу ногу. Отже, підкрутили поперек, зробили вдих, на видихі хребет за хребцем піднялися вгору, напружили м'язи сідниць, перенесли вашу вагу в праву ногу і відриваємо ліву ногу від підлоги, робимо десять, дев'ять, вісім, дихаємо, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишились вгорі, пружинка. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, тримаємось, чотири, три, два, один. Опустили ліву ногу, опустилися на підлогу, відновили дихання, глибокий вдих і видих. Дихайте, скільки вам потрібно. І ми маємо ще одну вправу з цього положення. Цього разу вже будемо працювати на двох ногах, тому буде трошечки легше. Отже, ми знову таки хребет за хребцем підіймаємось вгору. Фіксуємо себе, тепер розводимо ноги в бік, відчуваємо внутрішню частину стегна, зводимо ноги і тільки після цього опускаємось вниз і та намагаємось не класти повністю нашу спину на підлогу, трошечки торкнулися і знову вгору. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишились вгорі і робимо пружинку в бік. Розводимо і зводимо ногу. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Тримаємось. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опустилися вниз. Підтягнули ноги до себе. Розслабили м'язи, зробили вдих і видих.
Молодці. Розвертаємось в позицію столу. Попрацюємо ще трохи на наші ноги. Я працюю на ліву, ви можете починати з якої вам зручно. Підтягнули м'язи пресу, спина в нейтральному положенні, не прогинаємось, не вигинаємось. Тримаємось на чотирьох точках опори. Тепер переводимо їх на три точки опори, відриваємо від землі ліву ногу і робимо підйом ноги вгору під кут дев'яносто градусів. Опускаємось вниз. Робимо так десять, дев'ять, вісім. Також намагаємось трошки затриматись на горі. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пружинка. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ногу. Відновили дихання. Продовжимо працювати на цю ж ногу, на яку щойно працювали. Відводимо знову ногу назад. І таким круговим обертом в бік, тільки потім закриваємо. Знову вгору, в бік, закриваємо. Робимо ще вісім, сім. Якщо вам зручно, ви можете поставити правий лікоть, тобто лікоть протилежної руки на підлогу. шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Переходимо на іншу ногу, на інший бік. Зайняли вихідне положення. Проконтролювали вашу спину, ваш кор. Відірвали від підлоги протилежну ногу і відводимо її назад під кутом дев'яносто градусів. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Пружинка. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опустилися на лікоть, якщо вам так зручніше, бо залишились на горі. Робимо нашу другу вправу. Відводимо ногу назад, прокручуємо в бік і закриваємо. Робимо ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Я знаю, важко, але ви зможете. чотири, три, два. І останній раз. Молодці. З цим ми закінчили. Резинку можна прибирати. У нас залишилось ще декілька вправ на руки для того, щоб закрити сьогоднішнє тренування. Так. Отже, перша вправа – це звичайні відтискання. Ви можете їх робити з повноцінної планки, або з позиції колін. Я ще до планки не доросла, тому я буду так. Займіть вихідне положення, яке вам зручне, і робимо десять разів. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І друга вправа на наш трицепс. Ми займаємо вихідне положення, з якого ми починали. Сідаємо на підлогу, ставимо руки по обидва боки від нас, долоні дивляться вперед. Цього разу тільки ноги будуть зігнуті в колінах. Ми опираємось на руки, виводимо себе в позицію зворотнього містка, тримаємося як можна вище, напружуємо м'язи стегон і згинаємо руки в локтях, опускаємось трошки вниз, підіймаємось вгору. Робимо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, молодці, чотири, три, два, один. Трошки зігнули лок, лікті ваші і робимо невеличку пружинку вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Молодці. Опустили руки перед собою, відвели в бік ліву руку, перевели її назад. Можете зустріти обидві руки в замок позаду вашої спини. Вдих, видих. Відводимо праву руку в бік і назад, якщо можна, в замок. Розслабляємо м'язи, на які щойно попрацювали. Вдих, видих. Опускаємось ліворуч, праворуч. Зробили глибокий вдих, підняли руки вгору. І видихаємо. Що ж, молодці, ви чудово попрацювали. Тренування було дуже коротким, але я думаю, ви все відчули. Якщо у вас ще немає резинки, я раджу купити вам таку штуку. Вона недорога, вона дуже зручна, але вона дає дуже багато додаткового навантаження за рахунок супротиву, і ви можете відчувати себе, наче ви відвідали тренажерний зал. Тож, дайте знати мені, будь ласка, чи сподобалось вам тренування, яких би тренувань ви хотіли бачити більше. Підпишіться на канал і в Instagram, якщо ви цього ще не зробили, і чекаю вас в наступних тренуваннях.